вісімдесят п'ять плюс ікс п'ять, і це нове промо, і це... Е... Я не знаю. <laughs> І це double walkout. Віламіл. А інший має бути з євро, правильно? Він в його кольорах. Хто це? Соса. Соса мені, а не мудрик. Тепер пак дев'яносто два плюс ікс три з усіма тоцами. Поїхали. Хто це? Уругвай. Муслера. А другий хто з ним? Так. Джака. А, боже, всі дев'яносто другі і всі дублікати. Оу, Діас. Це навіть непогано. вісімдесят п'ять плюс ікс п'ять. І це у нас, схоже, що Америка, Ц З, Копа Америка. Хто це? Паредес? А, ну. Оу, Гарте. О, Віламіль. Оу, Маккені. Ніфіга собі картка. Що ти коштуєш? сто тридцять? У, Іліч. О, Угарте дублікат. вісімдесят три плюс ікс три, це промо, і це Грузія. Нападник. Може double? Ну ладно, дофіга хочу. Який тебе рейтинг? дев'яносто два. О, Мітельштадт, привіт. вісімдесят три плюс ікс десять, і це нарешті промокартка Уругвай, це півзахисник, це дублікат, на жаль. Е, господи, я забув. Як його? Угарте. вісімдесят чотири плюс ікс десять. Німеччина. Нападник. Поп. Будь ласка. Давай, Михайло Мудрик. Я зачекався. Виходь. Ні, хто це? <laughs> Микаутадзе. вісімдесят шість плюс ікс два. Make your mark. Схоже, що із Копа Америка гравець. Манчестер Сіті. Це Родрі. Клас. Вже круто. І разом з ним Мінда. Ще не падав. вісімдесят чотири плюс ікс три. Франція. Стальний півзахисник. Це саме Гейоро. Хто тут? А. Як же без тебе? сімдесят чотири плюс ікс чотири, це просто Глорі Уругвай, тільки не Угарте знову. Та господи, відвали.
О, Соса. О, Бах. О, Касканте. дев'яносто плюс ТОТС апгрейд. Німеччина, момент, це. Оу. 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 Лукас Подольський скільки? дев'яносто три? вісімдесят шість плюс ікс два. І тут Копа Америка. Англія. Джуд Беллінгем. Окей. І хто тут? Суазо. О, Кадіс. Nice. І... Опа! Су! вісімдесят чотири плюс ікс десять. Знову Копа Америка. Make Your Mark картка. Марк Андре тер Штеген. Оу, вибачте. Сталося і Мачадо, дев'яносто чотири, до речі. сімдесят чотири плюс ікс десять. Make Your Mark, Португалія. Центральний півзахисник Бернардо Сілва, скоріше за все. Так, хто з ним? Хто це? Фратесі? Непогано. вісімдесят чотири плюс ікс десять, Make Your Mark, Нідерланди. Центральний півзахисник. Френкі. Не в цьому промоти, на жаль, а з ним хто? Броха. Пак з гарантованим гравцем Make Your Mark. Данія, П З. Бах. Блять. Пак дев'яносто два плюс з промо Євро двадцять двадцять чотири. Поїхали. Path to Glory, Greats of the Game, Make Your Mark. Що у нас тут? Це Сербія, бляха-муха. Торіно. Іліч. вісімдесят п'ять плюс ікс два, і це Make Your Mark. Німеччина. Це Джошуа Кімміх. Що це? Картка Копа Америка. Хто це? Кастільйо, дев'яносто один лише. О! <laughs> О, Фратесі. Гравець гарантований Make Your Mark Team два. Хто це у нас? Е... Копа Америка, точніше, Кастільйо. І наостанок у нас піки з промо-карток Євро двадцять двадцять чотири. один з трьох дев'яносто два плюс, Path to Glory, Make Your Mark в битві команди. Дивимось, будь ласка, Мудрик, Терштеген, Муса. Муса, я подивився, коштує сто п'ятдесят тисяч. Все одно візьму дешевшу картку Терштегена, просто поповнити колекцію промо-карток гравців Барселони. На жаль, не вийшло зловити мудрика, тож я використав для нього монети, і разом з ним мій основний склад після цього івенту зазнав отакої трансформації. Що ж, дякую всім за перегляд, сподіваюся, побачимось у наступних відео. Бувайте!